Вітаю, друзі! Я Наташа, і, може, ви вже здогадалися, що шити я буду спідницю для ляльки. Я вже викладала в інстаграмі пост, що українська дівчинка, з якою я нещодавно познайомилася перед виставкою, на яку я шила свої сумки, віддала мені дуже багато тканини. І також залишки від своїх проєктів, і дуже там багато і різновидів різних, і на деякі я вже знаю, що я буду робити. Але ось цей шматочок цього ажурного кружева з паєточками, він мені так сподобався, але він ось такий один, єдиний. І я не знала, що з ним зробити. І нещодавно моя онучка писала Санта-Клаусу листа і дуже просила подарувати їй одежу для ляльки, для Барбі. Ви ж знаєте, що для дівчинки багато одежі не буває, а для ляльки то й подавно. І після того, як я це почула, я одразу вирішила, що цей шматочок можна використати саме на юбку або на платячко для Барбі. Приміряла і чітко, чітко підходить він для того, щоб пошити платячко. Знайшла я ще органзу, ось таку білу, підклала під ажурне кружево це, зробила основну частину юбки і волан просто з органзи. Низ оброблюю шов американка і хочу ще сказати, я його не попрасувала, але треба його прасувати обов'язково, щоб зняти ось це напруження нитки. Ну, я ще буду це робити, я в будь-якому випадку буду це платячко красиво загортати, і я його обов'язково попрасую перед тим, як покладу його у подарунковий пакетик. <clears throat> От. І що хочу ще попросити вас, дівчата і хлоп'ята, якщо ви ще не підписалися на мій канал, будьте ласкаві, підпишіться, натисніть дзвіночок, і тоді YouTube буде вам надсилати сповіщення про мої нові відео. Напишіть коментар і поставте або лайк, або дизлайк. Може, вам щось і не подобається в моєму відео. Напишіть в коментарі, якщо щось вам не так, і ви б хотіли щось ще побачити, почути. Може, я якось не так розповідаю, бо я, якщо чесно, новачок у блогерстві. Для мене це дуже важко, я дуже давно шию, але знімати і шити, потім це все склеювати, потім озвучувати, ну це, якщо чесно, для мене це нелегко. І мені мої друзі кажуть, чому ти не знімаєш себе. А я взагалі-то така людина, яка і фотографуватися не дуже любить, а тут ще знімати себе і показувати всім, ну, для мене трішечки страшновато, вибачте. Поки що я не з'являюсь, ви мене можете побачити на фотографії, а поки що я просто буду коментувати, що я роблю. Дивіться, я пришила цей волан двома швами, спочатку рівний шов, прямий строчка, і потім строчка зигзаг я обробила края, запрасувала на темну сторону шов і потім прострочила. Тобто я прострочила, щоб волан не вивертався. Потім ось цей пояс, це теж кромка від фатіна, але ну, я не знаю, як точно називається та тканинка, він такого вигляду, як фатін, але дуже-дуже м'який, ну, м'яка тканинка. От, і це, ну, тому що це саме кромка, одна сторона, вона вже оброблена при плетінні цієї тканинки, а друга піде в шов і її не буде видно. І я спочатку пришила, ну, вирізала цей шматочок, ну, вже зробила цей поясочок, точно за розміром юбки, але коли я стала його прикладати і проколювати булавочками, я зрозуміла, що мені ще потрібно буде зробити боковий шов, ось цей, а мені треба буде втягнути резинку. Вот. І я десь на 0,5-0,7 см з кожної сторони я здвинула ось цей пояс і пристрочила. І що я, ну, мені здається, щось я заморочилась, я, бачите, я обробляю, ну, як ми косою бейкою обробляємо наш боковий шов.
От мені щось захотілося, щоб він не летів, бо дитина буде туди-сюди знімати, одягати цю одежину, і шов буде розпускатися, будуть нитки летіти. І я вирішила, що треба його зробити. Ну, то не мій метод, аби як зробити. Я люблю, щоб все було красиво, гарно, як на одежі для дорослих, так і на одежі для ляльок. Воно не повинно у руках розпадатися. Тому я обробила боковий шов, ну, як косою бейкою. От. І, якщо чесно, я ніколи не шила одежу з таких тканин, бо з ними дійсно дуже важко працювати, їх треба викладати дуже обережно, і десь там потягнув, воно все поїхало, воно скользить. Ну, це, якщо чесно, не мої тканини, але бачите, ось на невеликому виробі я наважилась, і, якщо чесно, я дуже задоволена результатом, який я отримала. І спочатку я шила цей проєкт як просто юбку. І коли я одягнула цю юбку на куклу, зрозуміла, що її можна носити як сарафан. От. І далі у відео ви побачите, як воно виглядає як юбка і як сарафан. Ось, прострочуємо. Я зав'язую нитку і голкою я її ховаю у шов, щоб нитку не було видно, щоб вона не вилізала. От, і був дуже акуратний шов. Я ж кажу, незважаючи на те, що це одежа для ляльки, але ну, я так звикла. Мене так батько навчив. Батько в мене був токарем, і він до міліметрів вивіряв ці деталі, що виточував. У мене взагалі був унікальний батько, він був токарем, слесарем, фрезеровщиком. Він один міг замінити весь цех. Да, і він навчив мене ось цій точності, що ти або щось робиш, і робиш це якісно, або ти цим не займаєшся. І я з дитинства бачила, як він працює, я приходила до нього в цех. Ну, я думаю, що всі дівчата і хлоп'ята, які мали батьків робочих професій. З задоволенням приходили до них і дивилися, як вони з дерева або з металу виробляють якісь деталі. Ну, ось дивіться, ось ця юпочка, яка стала платячком, ось вона як юпочка. І вже зняла на сонці, намагалася зняти, як блищить, але <laughs> щось не дуже вийшло, я бачу, що, ну, вибачте, якщо щось не так, але блищало, дуже блищало, коли я шила під лампою. Ось така гарнюня юпочка вийшла. І нагадую вам, якщо ви ще не підписані, підпишіться на мій канал, нажміть колокольчик, якщо хочете, натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові відео. Всіх обіймаю. До побачення!